Всім привітики, всім доброго дня. А у нас сьогодні з Ілюшкою річниця. Ми 8 років разом. І ми прийшли в заклад відсвяткувати цю класну дату. От ми вже зробили замовлення, вже чекаємо. І зараз вам покажу трошки інтер'єру. Тут дуже гарно. Подивіться, які неймовірно гарні рожеві троянди мені подарував Ілюшка. Просто, ну, краса неймовірна. До речі, я взяла з собою полароїд і нас вже сфоткали. Ось це перший кадр. Дівчинка случайно натиснула, але дивіться, які ми просто голлівудські зв'язки. Непогана фотка. І ось це вже постановка. Постановочна така. Дуже гарно. А ось мій Ілюшка. Всім привіт. Так, я щось хотіла сказати і забула. А, тут якийсь корпоратив, і тому тут жива музика. Дівчинка грає. Ми тут на другому поверсі, тут дуже гарно. Подивіться, яка просто вибір вин обалденний. Тут у нас на проекторі котик. І ось там. Як вам показати? Ой, не знаю. А, ось. Дівчинка співає. А ось що мені подарував Ілюшка. Це ось такий годинник. Я його дуже хотіла, мені дуже подобається. Вообще краса. А це мене поцарапав мій котик. Класно. А що я тобі подарувала? Хочеш розказати? Якщо хочеш, то кажи голосніше, будь ласка. Що, не хочеш чи що?
Парфуми.
Парфуми від Armani. І, коротше, підставочку під джойстики, зарядну станцію. Щось Ілля не хоче з вами розмовляти сьогодні.
Я просто не знав, як сказати це українською.
<laughs> А, ти довго думав? Нам принесли наші страви. У мене це чорні роли з лососем. Тут стейк рібай, а там цезарь.
Це блінчики. Ну, млинці.
Да, це млинці.
Млинці замотані.
Прикольно, спробуємо.
А тут покажеш, блін.
У мене вино, у Ілюшки яблучний сік. Фреш яблучний. Приємного нам апетиту. Так, ну що, спробуємо? Нормально. Я вам буде хуже. Візьми.
Я не пам'ятаю, можливо, я назвала його рібаєм, ізвиняюсь. Це філе міньйон, Ілюшка порізав, подивіться на цю прожарочку. Покажи. Типа medium rare чи medium well. Ми не шеф-повари. Да, ось такий має бути дуже сочний і дуже смачний. І якийсь сирний соус. Я вже майже доїла. До речі, дуже смачно. Дуже прикольно. А ми вже покусали. Да? І ми топаємо. Я і мої цвіти, які не вписуються в габарити цього узкого пройома. Отак. Ля. А ми з Ілюшкою прийшли в кальянну, покурити кальян, випити якогось смачного чаю, відпочити. Да. Такий у нас продовження вечора. У нас чорний чайочок з бергамотом, з лимончиком. І я всюди зі своїми квіточками. Тут їх поставили в водичку. Всім привітики, всім доброго дня. Я щось давно не знімала. Сьогодні у нас 31 січня, вже майже, мені здається, четверта, п'ятниця, чудовий день. У мене був сьогодні знімальний день, я знімалась, трошки працювала і ще треба попрацювати. І вже будуть вихідні, і я дуже їх чекаю. Хочу відпочити, побути вдома, можливо, десь підемо з хлопцем, не знаю. Коротше, погода в нас класна. Вчора взагалі було плюс 10 і сонечко. Сьогодні сонечка немає, але також дуже-дуже приємно. Вже хочеться весну.
Что это такое? Что это за соус? Он что? А там два разных крылышек было, понял?
Як вам ця пивна ялинка? По-моєму, це взагалі топ. Всім привітики, всім доброго дня. У нас сьогодні 1 лютого, субота, вихідний день. Ілюшка вже сьогодні був в залі, а я була вдома, займалась домашніми справами, монтувала відосики. І зараз ми їдемо до батьків на шашличок, посидимо разом, поїмо, поспілкуємось. Треба ще заїхати в магазин, купити якийсь тортик, якусь водичку. Вот. Тому ось такий вихідний день у нас.
Дякую.
Всім привітики, всім доброго дня. Сьогодні у нас класний робочий понеділок. Ми знаходимося в дуже гарному місці. У нас сьогодні зйомочки, да? Подивіться, яка кав'ярня і скільки тут тортиків. Це просто рай для мене, але мені це все не можна, на жаль. А ще подивіться, це дуже схоже на зиму, да? Ну, чуть-чуть. Чуть-чуть схоже на зиму. Там, коротше, сипле якась крупа. І скоро туди піду і все дізнаюсь, як там і що там. Ну, коротше, якщо це наступає зима, це буде вообще прикол. Найди Karina. Вот я. Я в джунглях. Ну, или нет. Короче, ми знімались, ми познімались. Це великий лайк. До речі, дивіться, що там на вулиці. Ви бачите сніг? Я теж ні. Зима дуже швидко закінчилась. У мене вже зміна локації. Ми познімались, одну роботу зробила, тепер треба ще попрацювати. Іду в інше місце. Як ви бачите, ніякого снігу немає, він вже навіть не падає. Отака в нас зима. Це називається, я тільки що там йшла і нила, що немає зими, і все розтало. Також погода. Просто вау. Всім привітики, всім доброго дня. Сьогодні у нас знову знімальний день. Я в дуже-дуже гарному закладі і зараз хочу вам показати трошки інтер'єр.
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 Коротше, тут у нас відбувається робота, капуч. Подивіться, як гарно, який диван, який великий стіл, просто як для переговорів. Подивіться, яка люстра. Ну, антураж просто дуже-дуже гарний. Знімати тут буде, я думаю, просто кайф. Я на сьогодні вже познімалася, прийшла до Ілюшки. Ми тут работали трошки Ілюшки на роботу. От зараз будемо їхати додому, їсти щось смачненьке. І я далі буду працювати. Якийсь дуже сьогодні важкий для мене день. Я не знаю, якось так морально я втомилася, що я вже нічого не хочу. А що треба працювати і працювати і працювати. Ну, коротше, нічого страшного. У всіх таке буває. Переживемо. Найстрашніше, коротше, робота, це взагалі должно бути. Де, все, я навіть балакати не можу. Всім привітики, всім доброго дня. Сьогодні у нас четвер, здається, шосте, а здається, не шосте. Я не знаю, яке число, можливо, ось тут десь напишу. Я сьогодні цілий день працювала, сиділа за ноутом. Шосте, да? Сиділа за ноутом на кухні, на стульчику, і в мене так болить спина, я сиділа там 6 годин.
У мене так болить спина, що це ужас. І от з Ілюшкою ми прийшли в заклад смачненько поїсти, і далі у нас за планом зустріч із друзями. Да, звісно, на вид я така уставша. Вот. Ну, нічого страшного. Скоро вже вихідні і я відпочину. По стандарту, по дефолту, як завжди, в мене куряча котлетка по-київськи, у Ілюшки цезар з беконом та курочкою і якийсь смачний у нас ароматний чай з медом. Всім приємного апетиту, якщо ви їсте разом з нами.